Метод маленьких кроків. Коли він працює? Коли ми прокрастинуємо великі або складні справи, і нам здається, що в нас просто немає сил і ресурсу на те, щоб їх вирішити. Навичка або вміння поділити велику, велику якусь об'ємну справу на маленькі елементи, на маленькі кроки, вона дуже буде корисна в цьому випадку. Що ми робимо? Ми не беремось одразу за всю справу, ми беремось за її якийсь фрагмент. Зробили один, другий, третій і так потрошку зробили все. Це може працювати і коли ми хочемо сформувати якусь нову звичку, яка нам потрібна, наприклад, заняття спортом. Нам не потрібно одразу ставити якісь великі вимоги до себе, там, до, там щодня по годині займатися спортом. І тоді ми відчуваємо напруження, в нас ще немає цієї звички.